Четвірка жезлів. Саме вона сьогодні прийшла до нас на гостину, саме вона розкаже нам про себе щось цікаве, інформативне і, надіюсь, корисне. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. Ласкаво прошу до перегляду мого відео. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите йому лайк, якщо залишите коментарі до цього відео, чи подобаються вам такі відео, чи подобається вам моя робота. Також буду дуже вдячна за підписку. Якщо вам подобаються подібні відео, вони є монологи інших арканів, всі старші аркани і трішки поки що жезлів самих є на моєму каналі в плейлисті «Послання від Таро». Заходьте, слухайте, переглядайте. Якщо вам подобаються відеорозклади, також є на моєму каналі, ласкаво прошу до переглядів. Якщо вам подобається моя робота, якщо ви хочете частіше її бачити, не пропустите її, натисніть на дзвіночок, щоб вам YouTube прислав повідомлення, коли вийде моє наступне відео. Монологи зазвичай у мене виходять раз на місяць, ну, частіше не зовсім виходить. А от відеорозклади виходять щотижня, і якщо все вдається, то навіть тричі на тиждень. Ну, повні відеорозклади, а коротенькі намагаюсь викладати щодня. Тож запрошую до відвідань мого каналу, запрошую вас підписатись на мій канал, запрошую до перегляду цього відео. І тепер послухаємо, що четвірка жезлів готова про себе розповісти. Заходьте ближче. Не бійтеся, що ваші кроки порушать цю тишу, адже це не тиша порожнечі, а тиша глибокого задоволення. Ви пройшли довгий шлях, і я бачу кожен пил на вашому взутті, кожен рубець на ваших долонях від тих жезлів, які ви стискали занадто міцно. Тепер ви тут. Ви стоїте на порозі мого володіння, і я прошу вас, залиште за межами цієї брами все, що змушувало ваше серце битися в тривожному ритмі. Тут, під захистом чотирьох квітучих опор, час не біжить, він танцює. Я ваша четвірка жезлів, ваше свято, ваш дім, який ви нарешті відшукали не на мапі, а в самому собі. Подивіться навколо. Хіба ви не впізнаєте це місце? Ви бачили його у своїх найнадіяніших снах, коли дорога здавалася нескінченною, а ніч надто холодною. Це кульмінація вашої волі, вдягнена в золоті шати свята. Погляньте на ці чотири жезли, що здіймаються вгору. Вони архітектори вашого сьогоднішнього спокою. Ви пам'ятаєте, як тримали перший із них? Це був туз. Чистий вибух енергії, іскра, яка ледь не спопелила ваші пальці. Тоді ви мали лише ідею, дику і некеровану. Ви не знали, куди вона вас приведе, але ви наважилися стиснути цей жезл. Потім прийшла двійка. Час болісного вибору, коли ви стояли на роздоріжжі, дивлячись на глобус у своїх руках, і розуміли, що світ величезний, а ви такі малі.
Ви обрали напрямок, і кожен вибір був маленькою смертю для всіх інших можливостей. Згодом була трійка – вихід у відкрите море, очікування на горизонті своїх кораблів, перші паростки успіху, які ще могли загинути від будь-якого вітру. Але сьогодні ви тут, зі мною. Число 4 – це число стабільності. Це квадрат, який неможливо перекинути. Це фундамент, на якому тримається небо вашого життя. Але подивіться, як я змінила ці жезли. Вони більше не інструмент для удару, вони не підпирають втомлені плечі мандрівника. Я прикрасила їх гірляндами з квітів та винограду, перетворивши їх на колони живого храму. Це ваша перемога над хаосом. Ви змогли приборкати вогонь, не давши йому згаснути, але й не дозволивши йому спалити ваш дім. Тепер цей вогонь гріє, а не палить. Ви відчуваєте цей аромат? Це запах стиглого винограду, який наливався соком під сонцем вашої наполегливості. Це аромат троянд, що розквітли саме тоді, коли ви навчилися чекати. У моєму просторі панує вічне літо. Не те спекотне, що висушує землю, а те лагідне, серпневе, коли врожай вже зібрано і земля дихає з полегшенням. Я запрошую вас пройти крізь цю квіткову браму. Це не просто вхід до саду, це портал у новий стан свідомості. Ви переступаєте межу, де закінчується боротьба за існування і починається радість буття. Зверніть увагу на замок за моєю спиною. Його вежі високі й міцні, він символізує структуру вашого життя, вашу репутацію, вашу безпеку в соціумі. Але ми не ховаємося за його товстими стінами. Ми святкуємо тут, на відкритому просторі перед замком. Це означає, що ваша безпека більше не залежить від замків і засувів. Ви настільки впевнені в своєму праві на щастя, що можете дозволити собі бути відкритими. Ви вдома, навіть якщо небо ваш єдиний дах. Подивіться на людей, що зібралися тут. Хіба ви не бачите в їхніх обличчях відображення власних кращих рис? Вони махають вам руками, вони піднімають кошики з плодами, вони сміються, і в їхньому смісі немає фальші. Це ваша спільнота. Це люди, які розділили з вами труднощі шляху і тепер розділяють вашу радість. Четвірка жезлів – це не самотня перемога. Це тріумф, який приумножується через спільність. Ви знаєте, ми часто думаємо, що успіх – це щось, що треба захищати від заздрісних очей. Але в моєму саду немає місця заздрощам. Там панує закон достатку. Коли щасливий один, світло падає на всіх. Коли святкуєте ви, ви даєте дозвіл усім навколо також бути щасливими. Ви стали тим центром тяжіння, який об'єднує серця. Ви відчуваєте, як напруга покидає ваші м'язи. Дозвольте своїм плечам опуститися. Розслабте обличчя. Тут не потрібно тримати маску суворого лідера чи невтомного працівника. Сьогодні ви просто дитя Всесвіту, яке повернулося додому після довгої подорожі.
Чи задумувалися ви коли-небудь, чому люди так бояться зупинитися? Вони біжать від однієї мети до іншої, наче бояться, що якщо вони зупиняться хоч на мить, то старість, сум чи порожнеча наздоженуть їх. Вони знецінюють свої досягнення, ледь торкнувшись їх рукою. Що далі? Запитують вони, не встигши навіть вдихнути аромат перемоги. Я тут, щоб навчити вас мистецтву паузи. Зупинка – це не застій, це момент регенерації. Без моєї четвірки ви б просто згоріли в полум'ї п'ятірки чи сімки. Я той острів, де ваша душа відновлює свої запаси світла. Якщо ви не навчитеся святкувати малі та великі перемоги, ваше життя перетвориться на сіру вервицю обов'язків. Але сьогодні день кольору. Подивіться на небо, воно золоте. Це колір свідомості, яка нарешті усвідомила свою цінність. Ви не просто зробили справу, ви створили шедевр із власної долі. Давайте поговоримо про ці чотири опори детальніше. Перший жезл – це ваша фізична стабільність. Ви збудували фундамент, ви маєте де прихилити голову, ви подбали про своє тіло. Другий жезл – це ваші емоції, які нарешті заспокоїлися, як море після шторму. Третій – це ваш інтелект, ваші плани, що знайшли своє втілення. А четвертий – це ваша духовна вертикаль, ваш зв'язок із вищим «я». Коли всі чотири стоять рівно, між ними виникає поле благодаті. Це і є той гармонійний резонанс, який ви відчуваєте зараз як стан абсолютного спокою. Уявіть, що ці жезли – це чотири сторони світу, які ви підкорили, або чотири пори року, які ви прожили з гідністю. Вони тримають простір, у якому ніщо не може вам зашкодити. Ви чуєте музику? Це не гучні фанфари, що вимагають уваги. Це ніжні звуки флейти та лютні, які переплітаються з шелестом листя. Ця музика звучить у ритмі вашого дихання. Прислухайтесь до неї. Вона розповідає історію про те, як насіння, кинуте в землю в тузі жезлів, пройшло крізь темряву, пробило камінь і тепер розквітнуло цими гірляндами. Ви – це насіння, ви – цей сад, ви – цей садівник. У моєму аркані немає випадкових елементів. Кожна квітка на гірлянді – це добра справа, яку ви зробили, навіть не помітивши цього. Кожне гроно винограду – це терпіння, яке ви проявили, коли хотілося все кинути. Я знаю, що всередині вас іноді шепоче голос. Це не може тривати вічно. Скоро знову почнеться боротьба. І цей голос правий, у межах великого колеса Таро. П'ятірка принесе конфлікти, шістка – потребу в зовнішньому визнанні, десятка – важку ношу завершення.
Але навіщо впускати завтрашні турботи в сьогоднішнє свято? Якщо ви будете думати про зиму посеред літа, ви не відчуєте смаку полуниці. Якщо ви будете тривожитися про майбутні битви під час цього банкету, ви не наберетеся сил, щоб у них перемогти. Навчіться бути тотально присутнім у радості. Це найважча дисципліна для людини – бути щасливим без почуття провини. Так, ви правильно мене почули. Більшість людей відчувають провину за своє щастя. Вони думають, як я можу святкувати, коли в світі стільки болю. Але я скажу вам, множачи свій внутрішній мир, ви зменшуєте кількість болю у всесвіті. Щаслива людина випромінює безпеку. Від неї не чекають удару, поруч із нею хочеться просто бути. Своєю радістю ви зцілюєте простір навколо себе. Подивіться на свої руки. Сьогодні вони не стискають мечі чи жезли для захисту. Вони відкриті. Ви можете взяти ними плід, обійняти друга або просто підняти їх до неба в жесті вдячності. Вдячність – це золота нитка, яка зв'язує ці гірлянди. Без вдячності четвірка жезлів перетворюється на четвірку пентаклів, на скупість, на спробу втримати те, що маєш, із затиснутими зубами. Але жезли – це вогонь, він має текти. Ваша стабільність динамічна, вона схожа на фонтан. Вода постійно рухається, але форма залишається незмінною і прекрасною. Ваше щастя – це потік, який ви дозволили собі пропустити крізь серце. У моєму володінні часто бачать символ шлюбу. І це не лише про союз двох людей. Це про внутрішній шлюб вашої чоловічої та жіночої енергії. Ваша активна сила, жезли, зустрілася з вашою здатністю приймати та святкувати квіти. Ви більше не розділені, ви більше не воюєте з самим собою. Ви знайшли ту точку внутрішнього спокою, де всі протиріччя розчиняються. Це справжній дім. Дім – це не стіни, це стан, коли вам не хочеться бути ніким іншим, окрім як самим собою. Коли ви дивитеся в дзеркало і кажете «Я радий, що я – це я, я радий, що я тут». Ви бачите дітей, що бавляться біля брами. Вони символ вашої оновленої душі. Коли ми досягаємо рівня четвірки жезлів, ми повертаємо собі дитячу здатність дивуватися. Ми знову можемо радіти дрібницям, сонячному зайчику на стіні, смаку прохолодної води, звуку знайомого голосу. Доросла серйозність часто є лише маскою страху. Але тут, у моєму колі, ви достатньо сильні, щоб бути легковажними. Ви достатньо зрілі, щоб бути ігровими. Справжня сила не в тому, щоб завжди бути напруженим, а в тому, щоб вміти повністю розслабитися, знаючи, що наш світ надійний.
Сядьте біля мене. Давайте подивимось на цей день. Сонце повільно схиляється до горизонту, фарбуючи все в теплий оранжевий колір. Це колір сакральної чакри, колір творчості та задоволення. Відчуйте, як цей колір наповнює ваше тіло. Кожна клітинка вашого організму зараз святкує. Ваша кров тече спокійніше, ваше дихання стає глибшим. Ви стаєте частиною цього ландшафту. Ви не просто спостерігач, ви і є цей тріумф. Всі ті безсонні ночі, всі ті сумніви, всі ті моменти, коли ви хотіли здатися, вони були паливом для цього вогнища радощі. Тепер воно горить рівно і ясно. Я хочу, щоб ви запам'ятали цей стан, заякоріть його у своїй пам'яті. Коли ви підете далі, а життя обов'язково покличе вас у нові пригоди, ви заберете з собою частинку цього золотого світла. У важкі хвилини просто заплющте очі й уявіть ці чотири квітучі жезли. Згадайте запах винограду, згадайте тепло цього сонця. Це ваша внутрішня цитадель. Ніхто не зможе її зруйнувати, бо ви самі її звели. Ви тепер знаєте центр свого щастя, трохи волі, багато терпіння, дрібка віри та безмежна вдячність. Люди часто запитують, чому цей аркан такий короткочасний у розкладах. Але він не короткочасний, він вічний. Це момент кайрос, божественний час, який не вимірюється годинами. Одна хвилина в стані четвірки жезлів може дати сил на роки вперед. Це точка дотику з вічністю в повсякденному житті. Це доказ того, що рай – це не місце, куди потрапляють після смерті, а стан, який ми будуємо тут, на землі, своїми руками та серцем. Подивіться на гостей. Вони не чекають від вас промов чи наказів. Вони просто хочуть, щоб ви були з ними. Бути разом – це велике мистецтво. Без боротьби, без конкуренції, без порівняння. Просто розділити простір і час. Це і є справжня перемога соціальної істоти – знайти своє коло, свою зграю, своє плем'я, де вас цінують не за те, що ви робите, а за те, що ви є. Ви знайшли своїх людей, або ви нарешті стали тим, кого ваші люди змогли знайти. Я бачу, як ви посміхаєтеся. Це справжня посмішка, вона йде зсередини, вона висвітлює ваші очі. Не поспішайте її ховати. Нехай вона стане вашим постійним супутником. Четвірка жезлів каже вам, світ прихильний до вас. Ви перебуваєте в гармонії з космічними ритмами. Ви посіяли добрі сімена, і ви маєте повне право насолоджуватися врожаєм. Не бійтеся, що плоди закінчаться. Джерело, з якого ви черпаєте, невичерпне, поки ви ділитеся ним з іншими.
Я буду тут, поки останній промінь сонця не сховається за вежами замку. Але навіть тоді свято не закінчиться, воно просто перейде у вогні ліхтарів та зоряне небо. Ви можете залишатися тут назавжди, якщо зрозумієте, що цей сад – це ваша душа. Ви можете повертатися сюди щоразу, коли відчуєте втому. Просто встановіть чотири жезли своєї віри, прикрасьте їх квітами своєї любові, і я знову з'явлюся перед вами. Ідіть тепер, танцюйте, смакуйте вино, розмовляйте з друзями. Відчуйте вагу золотих прикрас на шиї та легкість вітру в волоссі. Ви володар свого щастя, ви архітектор свого спокою, ви четвірка жезлів. І цей момент ваш. Весь до останньої краплі світла. Ви вдома. Нарешті ви вдома. Відчуйте, як кожен ваш крок по цій землі відгукується вдячністю від самої планети. Ви не просто гість тут, ви її улюблений творець. Будьте благословенні у своєму відпочинку, як були благословенні у своїй праці. Ваше свято триває. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео.